Сьогодні хочу з вами поділитися словом. Я не говорю, я не буду говорити конкретно про гріх, тому що є окрема тематика про гріх, але я зачеплю одну із таких, один із моментів про те, як він, походження його, як він формується в нашому житті. От походження і формування гріха. І ми можемо подумати, ну, звідки походить гріх, да? Початок його. Але перед тим, ми всі живемо на планеті Земля. І у нас є наше життя, в кожного особисто. Загально в всіх є, і в кожного особисто є життя. Бог дав нам, нам життя, і це лінія часу. І от ми вимірюємо наше життя чим? Роками, днями, місяцями, так? Ну, хтось годинами, хвилинами. Кожен з нас чимось вимірює на наше життя. І на цій лінії часу ми можемо щось робити. Хтось може робити добро, а хтось може робити зло. І ми, як люди віруючі, розуміємо, що нам потрібно робити більше що? Добро, правда? Але чи завжди виходить? Але чи завжди виходить? Скажіть, будь ласка, хто з вас або з нас безгрішний? Ну, мається на увазі не без грошей, а без гріха. Правда? Всі грішні, а що ж таке? Тож ми ж віруючі люди. Ми сьогодні поговоримо про це, що чому і е, чому так сталося, що ми згрішили, чому ми грішні. І скажіть, будь ласка, хто на цьому тижні не зробив ні одного гріха? Правда? Тож віруючі люди ми ж, правда? Але, бачите, ми, ми чомусь грішимо. Чому? В чому причина? Ми проживаємо життя і от тиждень за тижнем, і бувають такі моменти, коли ми, здається, хочемо не робити чогось поганого, але воно саме лізе. Чому воно лізе? Добре, рухаємося далі. Процес формування гріха. Якова, перший розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Але кожен спокушається, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Досліджуючи, досліджуючи це місце Писання, побачив такий момент. Ми, тут говориться, що але кожен. Це говориться про те, що всі.
Не хтось окремо, там один згрішив, а інший не згрішив. Всі. Тобто нас це урівнює. Ми всі рівні в гріху. Ми всі грішимо. Нема такого, що один грішить, а другий каже, бач, а я святий. Що ж ти, брате, грішиш, наприклад, чи сестро? А я ж то святий? Такого немає. Всі грішні. Не можна себе превозносити або е, когось принижувати. Тобто тут говориться, але кожен спокушається. Ми всі спокушаємося. Нема такого, щоб не спокушався, правда? Всі спокушаємося, але треба тому протистояти. Якось тому треба протистояти. І е, ми всі урівнюємося, і ми всі захоплюємося чимось. От слово «надиться», воно говорить, говорить про те, що ми захоплюємося. Переклад український говорить про те, що надитись – це захоплюватися. Або щось, або щось планувати. Да? Надатися, намірятися або намір робити. Я наміряюся щось зробити, або захоплююся чимось. Спокусився і потім наджуся. Спокушуюся і наджуся. Наджуся – це захоплююся або наміряюся. Наміряюся щось зробити далі. І ми, ми або маємо намір, або ми цей намір відкидаємо. Процес походження гріха. Ми підхоплюємо ніби якийсь вірус. Знаєте, як людина захворіє, то перед цим, як вона захворіє, вона ж десь побуває, правда? Біля якоїсь людини або якийсь такий е, середовище такому, де є що? Де є віруси. І коли вірус він проникає в нас, тоді ми що? Тоді ми захворіємо, тоді ми хворіємо. Доки вірус в нас не проникне, ми хворіти не будемо. Ми можемо поставити блок, можемо зупинитися, а можемо не зупинитися, да? І скажімо, захворіти. А у нас є імунна система, яка працює для того, щоб нас зберегти, щоб ми вийшли живими, да? І щоб е, зберегти наше життя. Гріх міститься, як ви думаєте, де? Але кожен спокушається. Гріх міститься в спокусі. Тобто гріх, він є в спокусі. І е, кого ніколи ніхто не спокушав? Нема таких, правда? Спокуса – це хтось або щось. Будь-що або, або будь-хто може бути спокусою для нас в нашому житті. І кожен з нас може чимось спокушатися. Колись я був в таборі, і один хлопець вийшов на проповідь, і він говорив про спокусу. І він вийшов так, взяв батончика снікерса і такий, такий перед всіма, знаєте, так смачно його, його їсть. І він каже, бачите, що я роблю? Каже, ти не спокушаєш. Така, правду, каже, я вас спокушаю. Знаєте, може бути спокусник і може бути спокуса. І ми спокушаємося, ми спокушаємося, коли ми бачимо спокусу, да? Коли ми, коли ми побачили її, ми спокушаємося. Наші очі, да, наш нюх, наш слух, ми, ми чимось, ми чимось завжди спокушаємося, якщо ми десь біля того близько. І давайте ми подумаємо про такий момент.
Тут зображено, скажімо так, минуле і теперішнє. І так, Адам і Єва. Адам і Єва. Скажіть, будь ласка, Адам і Єва були ініціаторами гріха? Ініціаторами гріха? Ні. Адам і Єва не були ініціаторами гріха. Хто був ініціатором гріха? Змій, сатана. Адам і Єва, вони спокушалися в саду без змія? Ні. Вони ходили, ну уявіть собі Адама з Євою, вони такі, а оце дерево. Так, як не спокуситися? Як не спокуситися? Оце дерево, воно як спокушає мене, як спокушає мене. Ну, не було гріха. Як можна було спокуситися, якщо гріха не було? Правда? Спокуси не було. Коли прийшла спокуса, тоді війшов гріх. Адам із Євою вони ходили біля того дерева, дерева, можливо, і не раз. Але їм воно, воно як в розумі не було того, щоб взяти і згрішити, тому що спокуси не було. Їх це дерево не спокушало. Чому? Не було спокусника. Не було того, хто спокушає. І от прийшов змій, і що зробив? Спокусив. Знаєте, нам якось, ну, е, трошки важче зараз, да? А для Адама і Єви було трошки легше. Чого? Чого? Тому що в них була можливість якби не спокуситися, да? Ми ж, ми живемо ж в тілі вже гріховному. І для нас спокуси то трошки по-інакшому. Да, діють на нас, тому що ми, ми грішні вже. Для них трошки по-інакшому. Вони мали якийсь трошки плюс, плюс в тому. Ми розуміємо, що уособленням гріха є хто? Диявол. Уособлення гріха є завжди, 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 як ми бачимо в Біблії, є диявол. І ми подібні і різні з Адамом і Євою в тому, що вони були безгріховні, без гріха. Ми ж які? Грішні. Ми ж грішні. І ми успадковуємо гріховну природу від Адама і Єви, а Адам і Єва, вони не мали гріховної природи. Тому ми різні між ними. І тепер, коли ми, перед нами якась спокуса, нам важко встояти. Чому? Тому що ми які? Тому що тіло наше грішне, тому що тіло наше гріховне. Тому важко, нам важко буває стояти. Але ж ми розуміємо, що віруюча людина не повинна грішити постійно, правда? Треба якийсь момент робити, щоб і прийшло якесь покаяння, якесь освячення, да? Тому що якщо будеш постійно грішити, тоді е, і жертва Ісуса Христа, і все, що ми робили перед тим, покаяння наше, хрещення і все інше, що ми робили, воно якби знівелюється, да? Воно зовсім е, ну, втрачає свою цінність. Тому нам потрібно, як християнам, мати освячення, да? Мати, мати якісь такі моменти, щоб освячуватися. І от Один момент. Всі ми спокушаємося, але спокуса, це собі можете запам'ятати, але спокуса – це ще не гріх. Чуєте? Всі спокушаються, але спокуса – це ще не гріх. Ми будемо далі трошки розглядати е, детальніше зараз, що ж таке гріх. І... А, дякую. Ось. Тому ми грішимо не тому, що, не тому, що ми безгрішні, а тому, що ми грішні. Адам і Євою згрішили, Адам з Євою згрішили тому, що їх спокусили, а ми грішимо, тому що ми грішні. Розумієте різницю, так? Да? Там спокусили їх, вони були святі, а тут ми грішимо, на нас також діють спокуси, але ми грішимо, тому що ми грішні, ми по природі грішні. Нам прийшлась природа їхня гріховна. Тому ми спокушаємося, але спокуса це ще не гріх. Зрозуміли, так? Да? Добре. Але є пожадливість, не тільки спокуса. І далі говориться в, в Якова, ми дивимося, там говоряться такі слова, да, якщо ми повернемося назад. Спокушується, надиться і зводиться пожадливістю. І зводиться пожадливістю. Тобто ми, люди зводяться чим? Пожадливістю. Бачите, да? Надиться і зводиться пожадливістю власною. І це є, знаєте, то така небезпечна дорога. Спокушуватися і, на, і надатися, і... Угу, дякую. І бути пожадливим до чогось. Пожадливість – це гріховне бажання. Є спокуса, ми говорили, спокуса – це ще не гріх. Думка, яка прийшла, ми можемо її або прийняти, або що? Або відкинути. А вже коли ми її приймаємо, вона нас породжує що? Вона породжує нас пожадливість. Це ще не гріх. Це ще не гріх. Пожадливість – це гріховне бажання. А вже пожадливість, яка втілюється, це є що? Це є гріх. Спокуса. Єва, вона могла не взяти плід. Правда? Але вона що зробила? Вона взяла. Була спокуса, був спокусник, була спокуса, і в неї мала бути дія. Допоки дії не було, гріха не, не було.
І ми можемо почути щось, думка прийшла, і ми можемо зразу її що? Відкинути. А можемо її себе розкручувати. І от ми починаємо розкручувати, і нам це подобається. І я вже починаю з пожадливістю на щось дивитися, на когось дивитися, на якісь моменти дивитися з пожадливістю, роздумувати про щось, вже ж пожадливість, я хочу цього. Наприклад, є люди, які там грабують щось, да, або там виношують свої бажання пограбувати банк або щось інше. І я навіть фільми дивився на реальних подіях, де там чоловік, декілька чоловіків зібралися і виношували план, там рік цілий виношували план, як, як пограбувати банк. То спочатку думка, потім пожадливість хочеться, і потім втілення, і потім покарання за те, що зробили. У нас є спокуси, у нас є пожадливості, і запам'ятайте, давайте ще раз, спокуса – це не є, не є гріховне бажання, не є, не є гріхом. Гріховне бажання – це пожадливість. І в кожної людини є різні, от в нас кожного є різні спокуси і різні гріховні бажання. І якщо так запитати в кожного з вас, то ви будете на все дивитися по-різному. І кожного з вас, і в мене в тому числі, різні гріховні бажання. І хтось, хтось бореться з гріхом в одному, і один брат каже, та для мене це нічого. Я з цим борюся, та що мені, та я, я взагалі мені це ніщо. А другий брат каже, та ні, я навіть не можу з цим поборотися, навіть нічого не можу з цим вдіяти. Так само з сестрами, да? Одна дивиться сестра і каже, та для мене це ніщо, а інша каже, ти що, як це? Та я це просто, не знаю, я з цим не можу поборотися ніяк, не можу його перемогти. В кожного з нас є свої такі, знаєте, оті е, гріховні бажання, і природа та гріховна, яка, яка можливо, передалась генетично від, від батьків, можливо, можливо, не знаю, там ще якісь моменти склалися в нашому житті, які, е, з якими нам постійно треба боротися. І в нас є боротьба. Постійно наше життя – це боротьба. Да? І сьогодні на початку Сергій говорив, да, про сіяння і жатву. Ми, в принципі, кожного дня ми стараємося щось або посіяти, або ми щось жнемо. Кожного дня або ми щось сіємо, або ми кожного дня щось жнемо. Це, це закон. І кожен спокушається по-різному. Я е, запитував дітей, я вже не раз наголошував на тому, знаєте, е, ви спокушаєте, я запитував них, вони кажуть, да. А чого ви спокушаєтеся? Ну, тому що нас спокушають. Якщо немає спокуси, ми не можемо спокуситися. Але один момент є. В нашому гріховному світі це практично неможливо. Бо в світі є гріх. Ціль спокуси – викликати в нас пожадливості, тобто запустити в нас процес гріха. Ми, скажімо так, по-простому вагітніємо. <laughs> Да, тут, тут в цьому моменті і чоловіки, і жінки <laughs> вагітніють.
Ми по-простому, якщо ми запускаємо процес пожадливості, ми починаємо вагітніти. І це зразу не видно. Хіба видно, що жінка завагітніла відразу? Ні. Але в процесі проходить час, і ми бачимо, що о, то ти або я, або хтось інший. А видно, що щось не то, не на тій дорозі. І треба каятися. Питання коли? Ми це розглянемо далі. Але питання виникає, народжений згори ж не може грішити. Ми ж не раз думаємо собі, та народжений згори ж не може грішити, правда? Від Бога народився, не може, ти ж не можеш грішити, я не можу грішити, якщо народився я від Бога. Не можу. Я не можу грішити тільки тоді, коли я розумію, що це гріх. Коли я був в світі, різницю між гріхом я не розумів. Ну, гріх та й гріх. Коли прийшов до Бога, тільки десь уступився. Господи, та ж уступився, прости. Чому? Тому що народжений звідки? Згори. І тепер я розумію, де мені зупинитися. І я не можу тепер грішити. Бо я розумію, що тут я маю зупинитися. Стоп. Дух Святий мені зразу, о-о, стоп, стоп. Тут, тут гріх. Я такий, да, окей. Добре. Чим ближче я до Бога, тим більше Бог мені проговорює. Стоп, отут гріх, це не роби. Але чим далі я від Бога, тим, скажімо так, слабший сигнал від Бога до нас. Ми втрачаємо зв'язок. І тоді людина починає більше і більше і більше попадати в спокуси, пожадливості і впадає в гріх. Спочатку раз спокусився, другий раз спокусився, третій, та ніби нічого, а потім пожадливість. А ніби ж нічого, нічого немає, ніби і не, плоду немає якогось, да? Нічого не народив ще поки. А в гріх та росте десь там. Його ще поки не видно, а він росте. Треба з цим боротися на початку. На самому початку. Якби Адам із Євою вони там зупинилися б, то всього цього не було б. Гріха не було б. Але була спокуса. І в кожного з нас є спокуса. Народжений від Бога не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Один, народжений від Бога, знає, що не можна, а інший, народжений від Бога, десь думає собі, а що не можна? Попробую. Попробував і впав в гріх. Не може грішити, але якщо людина йде проти Бога, Бог тримати її не буде. Не хочеш зі мною? Іди своїм шляхом. Бог Адама і Єву не тримав у раю.
Вибрали шлях. Хоча Бог знав, що людина може згрішити, і знав, що вона може йти правильним шляхом. І вони вибрали свій шлях. Ми ж вибираємо також кожного дня свій шлях. Гріх. Гріх відбувається тоді, коли пожадливість зачинає. Ми про це трошки зачепили. Пожадливість зачинає. Ми пожад... Воно пожадане, воно таке мені приємне, от я це хочу. Є, якщо порівняти просто, як, як діє гріх, або як пожадання е, гріє, е, як пожадання діє, е, тут дітей немає, да? Приклад простий. Е, уявіть собі жінку, яка неетично вдягнута, гарна, красива жінка іде і несе собі, з собою е, сумку, в якій наповнена вона двісті тисяч доларів. За нею спостерігає двоє чоловіків. Один блудник, а один злодій. Як ви думаєте, хто на що буде дивитися? Угу. Той, хто злодій, буде дивитися на гроші, в першу чергу. А той, хто блудник. В кожного з нас є свої такі моменти. Знаєте, хтось е, думає собі в умі, так, я з цим борюся, а той думає, я з цим борюся. І кожного з нас ми, ми по-різному боремося з усім. І в кожного з нас є свої спокуси. В кожного з нас є свої спокуси. Ми, за, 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 скажімо так, ми спокушаємося так, які ми є всередині, які ми є. В когось це одне, а в когось це інше. Гріх відбувається тоді, коли пожадливість зачинає. Перша спокуса. Ми спокушаємося. Далі. Цікавість. М, воно цікаве. Пам'ятаєте Єву Адама? Ну, принадне, цікаве таке ось дерево, да? До того часу не цікавило, не було, не було цікаве. Чого? Спокуси не було. А тепер є спокуса, потім після спокуси цікавість, потім бажання та хотіння. І далі вагітні гріхом. Завагітніли, народження гріха, і потім що? І потім наслідки. Питання, де тут треба каятися? Наш алгоритм дій при, при, е, при зустрічі з спокусою. Є спокуса, є пожадливість, є протистояння. Ми спокушаємося, в нас є пожадливість, і коли спокуса у нас викликає пожадливість, тут треба каятися. Не тоді, коли згрішив. Бо в нас часто як? Згрішив, тоді кайся. Ну-ну-ну-ну. Спокуса, тільки пожадливість викликає, зразу кайся.
Відразу треба каятися. Не тоді, коли нагрішив і каятися. Бо часто нагрішив, та згрішив, покаявся, згрішив, покаявся. Не треба грішити і каятись. Треба зупиняти, спокус, спокусу треба зупиняти. Пожадливість треба зупиняти. Алгоритм, алгоритм дій наших має бути наступний. Спокуса, пожадливість, протистояння. І спокуса, коли є спокуса, пожадливість, маємо відразу протистояти, відразу сказати «стоп». Господи, прости, подумав. Не те подумав, зупиняюся. Бо часом, знаєте, як буває, зберуться, е, там, наприклад, брати зберуться, або сестри зберуться, і починають там, а ті не такі, а ті не такі, а ті не такі, всіх обговорюють. Стоп! Господи, а то ж неправильно говоримо. Зупинилися, покаялися, Господи, прости все. Прийшли потім ще до братів до церкви, ви знаєте, таке говорили, пробачте все. Треба благословляти і зупинятися вчасно. Бо воно потім зайде туди, ми, ми станемо вагітні тим гріхом, а потім будемо бачити, що проти нас щось і діє, щось проти нас і говорять. Чому? Ми жнемо, а потім ми сіємо, а потім жнемо. Важливо, це я тільки один приклад навів, є багато інших прикладів. Це один із прикладів. Тому важливо нам правильно діяти, правильно думати, правильно боротися з гріхом для того, щоб мати успіх. Християни – це успішні люди тоді, коли вони розуміють, як нам правильно діяти. Адам і Єва, вони були навчені правильно діяти, але вони, мабуть, не знали, не розуміли, як діяти з спокусою, як справитись з спокусою. Добре, зрозуміли, коли каєтеся, да? Коли спокуса прийшла, тільки пожадливість проявляється пожадливість, зразу кайся. Зразу треба каятися. І мені, і вам, в тому числі всім нам. Висновок. Вільному воля, а спасенному рай. Ми всі вільні. Ми можемо обирати. Кожен з нас може, може обирати, як жити, грішити, не грішити, каятися, не каятися, бути спасеним, не бути спасеним, жити, як я хочу. Але людина, яка вибирає жити без Бога, вона втрачає. Втрачає цінність спілкування з Богом, втрачає радість. І Біблія закликає нас, щоб ми пильнували завжди за собою, за своїм кроком. Багато людей хочуть жити і без Бога, і без диявола. Але чи можливо жити без Бога і без диявола? Посередині? Ні. Так не вийде. Людина або з Богом, або на території Бога, або на території, або на території диявола. Це так є. І я називаю таких людей, які захотіли бути і без Бога, і без диявола, божевільними.
Не може людина бути або, або людина там, або людина там. Або на одному місці, або на іншому місці. Вільна. Хоче бути вільна без Бога, то вільна від усього. Бо Бог всім, всім контролює, над усім. І ми можемо бути вільними. Будь вільний, живи як хочеш. Але знай, що твоє життя, воно все одно закінчиться, і ти прийде, пристанеш перед ним і дасиш йому звіт. Що робив при житті? Ану розкажи. Бо часто, знаєте, люди як кажуть, я піду туди в небо, і я у Бога спитаю, чого ж то він війну не зупинив? Чого ж то він нічого не зробив? Дорогенькі, не ми будемо питати. Нас будуть питати. Що я робив при житті? І що я наробив? Просто говорячи. Тому благословляю вас, благословляю себе і благословляю всіх людей і прошу Божого благословення, щоб ми жили праведно. Пам'ятаємо, що наше життя – це лінія часу, яка рано чи пізно закінчиться. І останнє. Я собі трошки тут начерканув. Всі ми знаємо, що Бог є над усім, Бог є там, Бог є на землі і Бог є в нас. І якщо ми принижуємо те, що є в нас, принижуємо Бога в собі, скажімо так, Духа Божого угнітаємо, тоді ми не можемо боротися проти гріха в повній мірі, в повній силі. Нам потрібно бути в Бозі для того, для того, щоб правильно боротися з гріхом. Ми не можемо часто боротися з гріхом, тому що ми Духа вгасили. Не вгашаємо Духа Святого. Бо бути вільним – це добре. Але вільна людина, насправді, християнин, це людина, яка залежна від Бога. Ми не можемо бути повністю вільні. Ми маємо бути залежні від Бога. Тому нехай нас Господь всіх благословить, щоб ми були залежні від Бога, знали, що гріх – це є неправильно, і називати завжди гріх своїм іменем, що він є гріх. Не якийсь просто переступ, бо зараз часто почали називати як переступ, там всякі моменти інші, то й гріх є гріх. Нехай Господь нас благословить, допоможе не грішити. Амінь. Помолимося. Владико Господи, славимо Твоє святе ім'я, дякуємо за Твою милість, дякуємо за цей час, дякую, що допоміг до цього часу нам Господь, дякую, що Ти є наш Творець і наш Бог. Допоможи, Господь, робити так, як Ти показуєш, так, як Ти вимагаєш в своєму святому Слові, Господь. Ми потребуємо того від Тебе, потребуємо Твоєї підтримки, Твоєї благодаті в наше життя, бо Ти достойний всієї слави, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.